Так, друзі, всіх вітаю. Зараз будемо проводити вимір теплої підлоги мегометром. 2500 вольт будемо давати. Ну, поїхали. Вимір буде проходити упродовж однієї хвилини. Розкажу таке. Ми ось, бачите, як зроблено виробником. Треба робити вимір до того, як будете вкладати теплу підлогу, і після монтажу теплої підлоги. Ось тут три теплих підлоги в цій квартирі. Ось ми зробили три. Нам прораб привіз цю теплу підлогу, ми трошки іншу використовуємо. Але він привіз таку, ми зробили, і результати дуже добрі. Дивіться, як зроблена тепла підлога. На мій погляд, це найкращий спосіб. Заштрабили її і вклали в шар плиточного клею. Тобто, чому це так краще? Можна спокійно ходити. Ось бачите, можна ходити. Можна спокійно тут драбину поставити. А саме головне, якщо у вас є, іде, наприклад, мат, і якщо ви на мат зверху поклали плитку, то якщо треба плитку зняти, ну якось її там поцарапали, чи пошкрябали, чи розбили трошки, то коли ви будете плитку знімати, то теплу підлогу ви пошкодите. Тобто при такому можна знімати плитку, ви нічого не пошкодите. А так, ось дивіться, вимір вже був. Так, одна хвилина протрималась, 2600 вольт давала, прилад давав 21, майже 22 гігаоми у нас результат. Це дуже добрий результат. Особливо для цієї теплої підлоги. Особливо для цієї це дуже, дуже добрий результат. Так що робіть теплу підлогу правильно, звертайтесь до професіоналів. Всім мира, всім до побачення.